<clears throat> Добрий день. Добрий день. Привіт усім. Так, я згадаю. Так, як тут записувати? Хм. Може, я згадаю, як записувати відео. Чи згадаю, <laughs> згадаю пароль. Я взагалі багато чого хочу. Але от виходить як коли. І почнемо з класики. Цікаво, яке це відео? Четверте буде чи ні? О, я ж я ж забув, що я, що я хотів робити. <laughs> Це, до речі, найстаріша версія. Ану, послухаємо.
I'm on that weird side of TikTok.
Угу. Ясно. Але він деколи трохи підвисає.
Let's watch that again.
Я ж я ще нічого не показую.
True.
Ого. Взагалі, для того, щоб це було правильно, то треба ще мою фотографію в кутку поставити, бо це я граю, а не він. Але, мабуть, не будемо, ви втомитесь на оце дивитися. І взагалі, як там face reveal? <laughs> Ще не було face reveal. Як, як це сказати? Типу розкриття обличчя. Розкри... Розкриття лиця. Отже, отже, а, почекайте. ReactBot, ти маєш що про це сказати?
Now this is content.
Ммм, правда. Блін, це треба буде його перекладати, чи? Якщо комусь дуже треба буде, спитайте мене. Українська. Добре, яке перше слово? Реакція не вміщається. РеактБот, підкажи щось.
I, I don't get it.
Ммм, я теж.
<laughs> Work smarter, not harder.
М, яке там було слово в... Ватин? А, Н, А. М, має закінчуватись на на, мабуть. Тоді банка. Але А було би зелене тоді, значить, е, наприклад, О, бочка. Що бочка, якщо я сказав на? Не знаю. Сі... Я хотів сірко, але забагато літер вже було. Що якщо банан? О! Е, добре, які є слова? Цуна, гуна, шуна, щуна, зуна, фуна, пуна, руна. Чи є руна якась? Руна, руна, рунар. Рунар, рунар. Є така професія. Можна було б динар. Давайте, динар. О. Окей. РеактБот, є якісь реакції?
Damn.
М-м-м, класно. Дякую. Дякую за цю важливу реакцію. Діна. Дін... Діна.
Якось зовсім ніякі голосні не підходять. Дуна. Дун... Дунай. Дунай. М, ну так нечесно. До речі, наступне відео може буде пов'язане з Дунаєм. Може. М, тепер. А, почекайте, реакція.
Clearly edited.
<laughs> Ні, ні, це записано наживо. Учимо англійську з РеактБотом. М, яка була відповідь Дунай? Добре, Ватин. О. Ан. Е, Коран зарахується? Ні. Ан. Може знов банан? Ну, не обов'язково ан, але. Бо ван пишеться з двома В, мабуть. Реакція.
I'm ReactBot.
М, нарешті. Ан. О, ан. Орбан. Цікаво. Ан. Ш. Сан. Ан. Уфан. Пан. Жупан. О! Реакція.
Perfect, no notes.
Правда. Зіграйте у wordle шість, все те ж саме, тільки на двадцять відсотків цікавіше. Серйозно? Ви вгадали з другої спроби. Зможете завтра повторити?
This is so Capricorn coded.
Ем, я, я не пам'ятаю, який зодіак, <laughs> як буде латинською. Жупан. Е, є. Виходить, має бути А остання, мабуть. Якщо це не Аурум. Я не знаю, на що я це зробив. Отже, журба, але вже є літери. Мурба. <laughs> Мурба. Ковба. Могло би бути кув... Ковба. Якщо кучма. Не Уа. Це як? Уа. Куа. Цуа. Гуа. Як, як, є, є якесь таке слово, але я не знаю навіть. Шо? Що? Зуа? Чи може бути це якесь наше слово? По ідеї, ні. Вуа. Луа. Дуа. Ду. Чи можна вбити дуель? Щоб перевірити всякі літери. Мабуть, можна. Суа. Суахілі хіба що. Туа. Туа. Хоктуа.
А, як жаль, як мені жаль, що я це сказав. Буа. Коротше, я перевірю дуель. Уаль. Вуаль. Є, вітаємо, ви вгадали слово.
That's a five out of ten for me.
А що тільки п'ять? Це була нормальна робота. Слівце, ти знаєш слово вуаль? Ой, це те, це те, де, де я завжди перевіряю, що кольори означають, чи це не те. Тоді сірко. Ого. І всі не в правильному місці. Скажімо, ло... лос... Лоскіт? Як буде леска? Це взагалі неправильне слово, чи, чи як? Мабуть, що типу можна написати ліска, але в мене і немає і к на тому самому місці. Лоск. Ло, локон. Локон, чи я неправильно думаю це слово, чи ні? Знову, <laughs> знову таки це. Мабуть, що можна. О. Виходить к коло. Може бути коло. Колоц, колок, колол. Колон, коло, колош, колош, коло, колос. Є.
Yes, speak your truth.
Я точно не буду його перекладати всього. Wordle by Горох. Той сайт, на якому трохи криво взято словники. Горох. М. Ну і добре. Ва. Ва, це важливо. <laughs> Що воно в кінці? Котва. Мені вже і так багато цих літер.
We are so back.
Що якщо цегла? Л. Я трохи перемішаю їх. Вийде лаваш. В принципі, справжній лаваш це теж трохи перемішати. Добре, тоді. Я щось зовсім не можу думати. Я думаю, не, не, дуже не вистачає сірка. Хоча я вже перевірив деякі з цих літер. Угу. С. Чи може бути СВ? Мабуть, не може бути. Сулав, салав, сілав, салав. Сплав, мабуть. Чи краще стоп. Реакція.
What the skibbity riz is?
<laughs> Правильно, правильно, що ти завис на таких словах. Ага, це той, що не вміє читати. З клавіатури. Реакція.
Challenge accepted.
Угу. С, П.
Ла. Це не сильно помогло, але добре. Може, якась журба для того, щоб перевірити. Правда, мало голосних. Треба підібрати слова, щоб перевіряти голосніше щось таке. У А. І цих всяких немає. Угу. Цукор. У А. Що знов жупан, але ні, вже перевірили багато які. Не цікаво, це слово є чи немає. Ура, це слово є. І воно нам допомогло знайти Д. Ду. Дуца, дуда. Ду, дудар. Могло би бути, але Р немає вже. Ду... Що знов Дунай? Невідоме слово. Може, бугай? Я, я просто перевірю, а, б немає навіть. Ду. Може А, може Д в кінці. Уат. Уцат. Унат. Хм. Ду-ан. Дуцан, дунан. Душан, дущан. Що духан? Що таке духан? Угу. Тут немає такого слова. На що ви мене, на що ви мене сюди послали, якщо тут немає такого слова? Не знаю. Що з цього, мабуть. В новішому є. Перемога.
Bro just won the woke contest.
Сказав Walk Contest. Ні, я трохи, трохи не те виграв, мабуть.
Dude's going goblin mode.
А ну, ти знаєш слово духан? Знаю. Н. Е, Н, Н, Н. Вати. Сірко. Цегла. Сен. Не сон. Ні, мені самому вже нудно, а ну скажи щось.
Was that the bite of eighty-seven?
М. Підвисаєш все ще. Сен. Я, я не хочу. Це може. Це той, що згенерований трошки, я точно не вгадаю. Які ще слова сьогодні були жупан.
Візер. Не хочу вгадувати вже. Єнсен. Бачите, я знав, що я не вгадаю. Що таке Єнсен? Якась назва. Мабуть. Так все легко вирішується, якщо забити просто. РеактБот, реакція.
They don't make them like they used to.
Я, я теж так подумав, коли побачив, що немає вже чого.
Uh, who's gonna tell him?
Ну тоді все. На цьому все. Я не знаю, чи я згадав, як записувати. Щось далі буде, може. Якщо все буде добре, якщо я зможу. Мабуть. Я не знаю, чи я... Я не знаю, що я хочу. Я не знаю, що я можу, але якось воно буде. Все бу... Усе буде добре. І в мене, і у вас. Всього найкращого. РеактБот, скажи щось.
I don't know. I, I just didn't find it that funny.
Добре.
If this gets ten thousand likes, nothing will happen.
Це правда.
Bro, who did this? Heckin' chonker.
Скажи щось.
Literally obsessed with their hair.
Це про мене. Мене, так, в мене класне волосся, якби я за ним ще дивився, то було б.
That's enough internet for today.
О, нарешті, це правда. Зупиняємо запис.